Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Порівняємо з тобою цеглинку і кубик. Подивись, цеглинка має видовжену форму. Вона вужча за кубик. Дивись, у цеглинки є довгі сторони, а є короткі. А у кубика всі сторони рівні, вони однакові. Що можна побудувати з цеглинки та кубика? На що схоже? А тепер пограємо у гру «На що схожі предмети».